А де Тоні ця штука?
Питання де? Я, будь ласка, щоб в нашій квартирі, будь ласка, не, не задавайте мені питання де. Де мої носки, де мої труси, де Тоні ця штука, де то. Слухайте, пац- тобі три роки чи Тоні три роки?
Чуєш, Соломія, давай вже теж тут не перегибай. Добре, а ще таке питання, чекай. Да, чесно.
Йдіть, я вас прошу, йдіть.
Дальше тільки салфетки і все, дальше тільки салфетки.
Йдіть, вийдіть, вийдіть звідси.
<laughs> Будь ласка, дальше тільки салфетки.
Йдіть, я вас не знаю. Йдіть.
Дай салфетки, ми вже йдемо.
Я вас не знаю, вийдіть.
У солома то дай салфетки. Дай салфетки, питаюсь.
Які салфетки вон там десь ззаді на тому складі.
А на що ти взяв цю штуку? Віддай. Це до машини, ми машину не беремо.
Я вас не знаю, йдіть.
Дай, дай мені, будь ласка, тільки ще салфетки і все, Соломія.
Ви там хлам зібраний, отут хлам'йо все, от там десь салфетки.
Все, я не йду. Де?
Вон там десь.